Вітаю вас, друзі, і ще зовсім нещодавно Орбан був для російських пропагандистів своєю людиною. Вони навіть називали його душкою. Я дуже э, приветствую сценарій Орбана. Вообще Орбан Душка звісно. але учора усе змінилося. Тепер Орбан вже не душка, і він навіть не відстоює інтереси так званої Росії чомусь. Над з Орбана людину, яка принципіально проти України. Там його треба через коліно ламати. Та ні, нічого подобного ні росіяни дуже засмучені, тому що Орбан був змушений проголосувати за виділення 50 мільярдів євро для України. Хоча усе, звісно, не так вже й просто. Орбан довго чинив супротив, блокував виділення допомоги для України. Але коли йому пояснили, що Угорщину можуть у Європейському Союзі позбавити права голосу, він був змушений змиритися. Це дуже й дуже добре. Я сподіваюся, Сполучені Штати Америки візьмуть приклад із Європейською. Європейського Союзу, ну а російським пропагандистам доводиться тільки хіба що себе втішати. 50 мільярдів е розмазані на 4 роки, відповідно, це виходить чуть більше мільярдів в місяць. Відповідно, можна сказати, що трохи, але Подзатянули пояса. Та це іще ще не усі хороші новини. Є і ще деякі хороші для нас і погані для росіян. А, к сожалению, не очень хороші сообщені йдуть. А новость вторая теж, тоже, скажу, така собі а, не саме приятне. Очі, очіксажінню, плохі сказати, скапла события. Росіяни починають здогадуватися, що із їхнім чорноморським флотом, а точніше флотилією щось не те. А що взагалі відбувається? В Чорноморському флоті Це що то такое. Ми не знаємо, що це таке. Якщо б ми знали, що це таке, ми не знаємо, що це такое. Якщо ви хочете знати, що це таке, то беріть і підписуйтесь. Просто зараз на мій канал тисніть лайк до цього відео і лишайте під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Учора стало відомо, що у росіян стало на одне корито менше. Була признана атака з всіх сторон, наверное, до 10, этих Кимікадзе у тимчасово окупованому Криму було знищено ракетний катер Івановєц. Ось отак виглядала оця паскуда. Даний катер було атаковано одразу декількома морськими дронами. Російські пропагандисти кажуть, що це було практично 10 дронів. Вони по черзі били, били і ще раз били російський ракетний катер, після чого на ньому почав детонувати боєкомплект. Одразу виникає питання: що саме там могло детонувати. Маю сказати, що цей ракетний катер не оснащений ракетами калібр і не здійснював обстрілів території України. Детонували, скоріш за все, російські протикорабельні ракети Москіт. Чотири крилаті ракети класу Москіт при попаданні в цель, способні потопити крупний авіаносець. Унікальність даних ракет заключається в їх високій скорості і невозможності определення радарами противника, оскільки у України фактично немає зараз морського флоту. А це для росіян ще більш принизливо, тому що вони програють морську. Війну державі без флоту росіяни не використовували москіт для бойової роботи. Ну ні одного кабу бы, факта примінення... Uh, москитів не було так, і крейсер Москва ні разу не стрілялсь нікуди. Але усе ж таки один раз росіяни використовували ці ракети минулого року. У липні росіяни здійснювали навчальні стрільби саме із катера Івановець і саме такими ракетами. І тоді вони знищили захоплений раніше український корвет Тернопіль. І ось учора Росіяни заплатили за це свою ціну. Їхній катер Івановець, після того як по ньому було завдано ударів дронами, спочатку накренився. А потім перекинувся і пішов на дно. Єдиний мінус у цій історії тільки у тому, що подохло замало російських моряків. Состав корабля сравнительно небольшої 44 чотири чоловіка. Російська влада, як завжди, на цю подію не відреагувала зовсім там просто мовчать. А у російських пропагандистів реакція різна. Одні досі заперечують подію. Як ми матлічно понімаємо, Ще раз кажу, правда, яку кату противник, це завжди всегда інші, усе ж таки. Визнають втрату росіянами катера, але кажуть, це не страшно, у них такі ще є. Не то щоб ця патеря для нас страшна, таких кораблів много, поки що. Поки іще. Ну а у складі Чорноморського флоту так званої Росії таких було усього три. Лишилося два. Але це ще можна пригадати повніший список: Клічер Москва, одна підводна лодка, три великих десантних корабля. Е Просто набор легких сил, помните, вокруг при действиях вокруг змеиных, которые были поражены. Но факт то, что наш Черноморский флот... Вибивається. регулярні атаки на російські корита призводять до хороших результатів. Більшу частину Чорноморської флотилії росіяни вже забрали із тимчасово окупованого Криму. І на російському телебаченні намагаються якось виправдати те, що російська флотилія загнана у бази. Флоту іменно цей нюанс укривається в базах ставиться в війну. Ну, давайте здаємося вопросом: а що би ви хотіли? Вот таких кораблів, які зараз знаходяться в базах, я так само, як і ви, хотів би, щоб вони усі були знищені. Але давайте іще відмотаємо трошки час назад і пригадаємо, а як усе починалося? Які заяви росіяни робили і ще півроку тому вони грозилися, що чорноморська зернова ініціатива не буде працювати, а вони будуть атакувати усі, у тому числі і цивільні кораблі. Всі Суда, следующие в акватории Черного моря в украинские порты будут рассматриваться как потенциальные перевозчики грузов военного назначения. Соответственно, страны флага таких судов будут считаться вовлеченными в украинский конфликт на стороне киевского режима. Кроме того, ряд морских районов в северо западной и юго восточной частях международных вод Черного моря объявлены временно опасными для судоходства. Вони хотіли полювати на цивільні судна, але тепер полювання оголошено вже на них. Я прогнозую, що цей рік стане особливо чорним для. Чорноморського флоту, так званої Росії, і давайте іще кілька слів про хороші новини із тимчасово окупованого Севастополя. З'явилися підтвердження, що після нещодавньої ракетної атаки на російських окупантів поблизу Севастополя було уражено російський пункт зв'язку. Це однозначно ускладнить і роботу російської авіації і роботу російської протиповітряної оборони. Новини прекрасні, але це також і ще не усе, тому що росіяни випадково, як вони пишуть, втратили ще один бойовий гелікоптер внаслідок поганої погоди, поганої видимості та втрати орієнтування. В ущельє було росіянами втрачено мі 8 АМТШ, бойовотранспортний гелікоптер. І раз уже сьогодні ми із вами говоримо про дрони. Давайте дронами і продовжимо. Донат на дрони Сергію Стерненко. Угу. Зараз не минає жодного дня, абсолютно без великих скарг росіян на українські fpv дрони камікадзе. Особлива істерика через знищення чергової колони. Під Новомихайловкою атаки дронів. ФПВ дронов була уничтожено Наша колона. 9 зброні бронетехніки з 11. Дрони вже довели свою бойову ефективність. Вони неодноразово зупиняли російські штурми, і так сталося і цього разу. Воїни 72 ї окремої механізованої бригади показали, як вони зупиняли російський штурм ще на підступах дронами камікадзе. Внаслідок бойової роботи пілотів було знищено кілька одиниць техніки, і у тому числі російських танків. Але це також іще ще не усе. Якраз учора у себе у телеграм-каналі я Публікував дуже показове відео, як також російський штурм було відбито за допомогою дронів, знищено російський танк та БМП, від них нічого не лишилося. Можна казати впевнено, якби не дрони, у росіян уже були би значні успіхи у наступальних операціях. А так вони не можуть нічого вдіяти, так вони тільки висуваються на штурм, одразу по них починає прилітати, і скарг стає більше. більше. І ще більше. Ну, no, от они, именно камікадзе, они реально, то есть, это они там, ну даже, наверное, не полгода. Місяця 3-4 да, окремо да, стало да. очень мало. Здесь ти двігаєшся, якщо по, по трасі по нікуди ну, не не вбіжиш. Ми з вами і справді передали у військо доволі багато дронів Камікадзе, але недостатньо. Будуть іще дуже великі відчутні поставки від держави, але це пізніше, а поки що, дронів усе ще не вистачає. Дронів завжди мало. Е, яскравий приклад сьогоднішній день. На нашому напрямку ми використали близько 12-15 дронів, по противник використав 30. Тої ми можемо використовувати більше. Це слова воїну підрозділу Апачі 90-го окремого аеромобільного батальйону. І їм від вас прийшло і ще п'ятдесят Ми бійці 90-го окремого аеромобільного батальйону, імені Героя України, старшого лейтенанта Івана Івановича Зубкова. Підрозділ FPV Apache. хочемо подякувати спільноті Стерненка за передані 50 FPV дронів для нищення ворога. Слава Україні! Героям слава! Найближчим часом іще зростуть поставки дронів від нашої спільноти, а поки що ось іще звіти від чотирьох підрозділів про отримання загалом 150 дронів. Бійці підрозділу аеророзвідки 1-го аеромобільного батальйону 81-ї Слобожанської окремої аеромобільної бригади. Дякують Сергію Стерненку та його спільноті, а також всім небайдужим, які долучилися до збору цих дронів, в результаті чого вони опинилися у нас. І відповідно будуть виконувати кожне своє бойове завдання, звільняючи цей світ від нечисті і наближаючи наш день перемоги. Тож, разом до перемоги, слава Україні! Героям слава здоров'я. Ми бійці першого крему батальйону морської піхоти. Дякуємо спільноті Стерненка та диким шершним за передані після троїв. Слава Україні! Доброго дня, шановні українці. Ми підрозділ спеціального призначення, який бороють нашу країну на сході. Хочемо висловити щиру подяку спільноті Стерненко за надану нам допомогу у вигляді FPV-дронів, якими ми будемо нищити ворога. Дякуємо вам, що підтримаєте та допомагаєте нам. Слава Україні героям слава попереду дуже великі зміни щодо сфери дронів Камікадзе. І я дякую за те, що ви невпинно постійно продовжуєте підтримувати Сили оборони України вашими донатами. Це надзвичайно важливо і, будь ласка, не зупиняйтеся. Треба реалізовувати вже програму кожному росіянину по дрону у пику.